Але найвідоміше виконання пісні пов'язано з радянським космонавтом українського походження Павлом Поповичем. 12 серпня 1962 року Попович вирушив у триденний політ у космос на борту корабля «Восток-4». Під час одного з сеансів зв'язку із Землею на прохання головного конструктора радянської космічної програми Сергія Корольова, до речі, житомирянина, пілот заспівав «Дивлюся на небо і думку гадаю». Саме через цей випадок 12 серпня в сучасній Україні відзначається День української пісні. Мрія Петренко про небо частково втілилася вже у 21 столітті. Проти ночі 25 серпня 2009 року вчені Андрушівської обсерваторії, що на Житомирщині, відкрили астероїд. Згодом його назвали Михайло Петренко. Ось таку історію несе в собі ця монета. Якщо тобі сподобалось, підпишись на канал та постав лайк, а також ти можеш підтримати автора проекту монетою. Всю інформацію ти знайдеш у першому коментарі. Дякую тобі за увагу і до зустрічі. Мирного неба!